Всім привіт, рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео розпаковка. Правда, розпаковка в мене сьогодні така запізніла. Я сьогодні вам хочу показати своє замовлення з сайту Joom. У мене вже воно кілька тижнів як є. Я вирішила вам його показати, можливо, дехто і бачив. Уже я замовляла прикраси, бачили ви їх на мені. І сьогодні на мені ось одні з них. І ще покажу вам невеличку розпаковку з каталогу Avon. Так вийшло, що в мене це все зівпало, я вирішила вам його показати, тому давайте я вам коротенько це все розповім і покажу. Думаю, буде вам корисно. Давайте розпочнемо з каталогу Avon. Я взагалі в Avon замовляю дуже рідко, він дуже рідко ходить і так далі. Але є засоби, які хочеться або протестувати, або просто я до них звикла, вони мені подобаються, тому я їх час від часу замовляю. Перше, що я замовила, в мене закінчилося, це олійка для ножних ванночок. Я десь у своїх відео розповідала, що в мене закінчилося, я нічого не змогла знайти натомість, на мейкап і так далі, тому вирішила замовити ще раз. Має вона ось такий вигляд. Лінійка в них називається Foot Vox, здається. Я цю олійку люблю, попри те, що я олії не люблю, я вже говорила ніде, ні в яких косметичних засобах, але у ванночках я люблю, тому що саме ця олійка, вона дуже добре впливає на шкіру ніг, на нігтєву пластину, з нею тоді проще працювати і так далі. Попри те, що баночка тут має 50 мл, їй надовго вистачає. Аромат має лаванди, також такий розслаблюючий тонкий аромат. Тут дуже зручне опакування, ось тут нажимається і ось таким чином вона звідти виливається. Ну, дуже вона мені подобається, прям супер. Того я її замовляю. До речі, в каталозі Avon вона одна, більше таких олійок немає, тому поки що сиджу на ній. Далі я замовила, колись давно я замовляла, це не новинка в каталозі Avon, мені сподобалося, я вирішила знову замовити, це олія для губ. В каталозі їх дві, одна з блискітками, друга просто прозора. Я взяла просто прозору. Тут у них лінійка, здається, Avon True має назву. Даний засіб, ну, я не знаю, можливо, вже рік, можливо, навіть і більше існує. Я брала обидва колись, спробувала, протестувала і вирішила знову його взяти. Має сама баночка ось такий вигляд, рожевий такий ніби сама олія для губ, але на губах вона просто буде прозорою. Тут є 7 мл, тут звичайний такий аплікатор. Дуже зручно, мені подобається, що не потрібно щось видавлювати, вичавлювати, а просто ви як блиск для губ наносите.
Аромат такий має нейтральний, якийсь мені трішечки ніби якимись цукерками, ну, в принципі, їх не відчутно. І взагалі олія для губ – це трішечки інший засіб, не геть як бальзам. Олія її надовго, вона довго тримається на губах, вона добре зволожує губи. Цей засіб можна навіть наносити просто як окремий засіб, тобто на весь день. Особливо олійки допомагають в зимовий період, тим допомагають, у кого дуже суха шкіра губ, лущиться, тобто вона дуже довго тримається просто на губах і за рахунок цього захищає губи від навколишнього середовища. Ну, вона, в принципі, мені сподобалась, вирішила її повторно замовити, тому вам показую, можливо, хтось зустрічав, можна їх брати, вони непогані. Коштує вона, здається, до 100 гривень, десь в таких межах. А олійка для ванночок я вже не пам'ятаю, десь також, ну, десь до 200 гривень, я вже не пам'ятаю, чесно кажучи, ну, також вона доволі бюджетна. Далі я замовила, хоча у мене і є щипці для підкручування вій, я брала на мейкапі, але десь я в своїх пустих баночках, там де тестувала я засоби, я показувала ці щипці. Вони мені не дуже подобаються тим, що вони трішечки там є така кривизна в них, ну, будемо так казати, брак такий невеличкий. Тому я вирішила замовити в Avon. І в Avon, я знаю, коли ви замовляєте, в них доволі непогані продукти і доволі вони якісні. Тому, в принципі, я мала надію, що продукт буде непоганий. Коштували вони десь 200 гривень, щось в таких межах, я не пам'ятаю. Прийшов ось в такому пакетику. Тут ще є інструкція. До речі, дуже мені трішечки смішно, що є ось така величезна, дуже величезна інструкція в цьому плані. Ну і самі щипці мені дуже сподобалось, ще сподобалось те, що вони в рожевому золоті, тобто мають ось такий вигляд. І все-таки я замовила з оцими кільцями, бо в мене ось ці, що з мейкапу, вони без кілець, просто ось, ну, без кілець, такі там просто ручечки. Колись в мене такі були, мені подобались, але все-таки я вже звикла до ось цих кілець, щоб пальчики тут були, якось мені більш так надійніше. Всередині ось така рожева там резиночка. І так як я дивилась, те, що у мене вийшло у мейкапі, трошки була крива ось ця сама підкручувальна сама система, тому вирішила їх замовити. Ну, мені вони дуже подобаються, тому що вони такі золоті, в рожевому золоті, тому ними якістю я задоволена.
Далі я ще замовила від Avon. Правда, не за цим разом, просто вам хотіла показати. Замовила масажер для обличчя. Має він ось такий вигляд. Від лінійки чи то бренду в Avon називається NU. Є у них і крема для обличчя різноманітні і так далі. Є в них ось такий масажер для обличчя. Я на ці масажери з роликами ось такими давно вже приглядалася. Дивилася на мейкапі, але на мейкапі вони набагато дорожчі йдуть. І я хотіла ще замовити не дуже дороге, тому що я не знала, чи воно мені підійде, чи не підійде. На сьогоднішній день я користуюся, роблю масаж, верніше, гуаша. Він мені дуже подобається. У мене рожевий такий скрибок, десь я його колись показувала в своїх відео. Він мені ну, подобається ним працювати. Вирішила ще замовити щось додаткове. В принципі, цим масажером ви можете пропрацьовувати ось ці лінії по підборіддю, по щоках, по лобові, по носові навіть. Ну, будь-як, як у вас вийде. Я всім задоволена, я ним поки що користуюся, тестую, будемо так казати, тому що повністю я не можу сказати добре чи погано. Сам масажер, форма його і все непогане. Але мені в ньому одне не подобається, це його якість у плані, з чого він зроблений. На вигляд він ніби металевий, але насправді він з якогось такого просто міцного пластику. В каталозі він коштував десь 300 гривень, можливо, трішечки дорожче. Ну, в принципі, я знала це, я брала дешевшу версію, тому що, наприклад, на мейкапі можна і за 500, і за 1000 гривень такий мати. В принципі, різниці нібито ніякої, але от коли ви працюєте, він повинен все-таки бути важчий і, напевно, з якогось певного металу. Він тоді і в нього є охолоджувальний ефект. І от, наприклад, коли я ним працювала, він трішечки, ну, як на мене, не пропрацьовує так, як потрібно обличчя. Тобто цей пластик, який він не дуже, будемо так казати, професійний чи якісний, він не так діє на обличчя. Тобто, коли ви давите, фактично ви масаж робите, да, ви відтягуєте шкіру, да, там, від якихось певних ділянок для того, щоб у вас обличчя, ну, там, розрівнялося і так далі. Тут цього ефекту я не дуже відчуваю, тому що, ну, ось цей матеріал, він не дуже якісний. І ще хотіла вам показати, це в Avon, напевно, новинка. Мені дістався якийсь пробник. З лінійки він, вірніше, Today, Tomorrow, Always. Wonder має назву. Ось такий всередині він. Можливо, ви бачили це в новому каталозі. Ось така є бутилочка. Вся розпаковка з каталогу Avon. Трішки я вам вирішила показати. Далі в нас піде замовлення з сайту Joom. Про цей сайт я вже розповідала. У мене на каналі є відео, де я робила окрему розпаковку і так далі. Можете нижче прогортати, подивитися. В двох словах за сайт. Сайт непоганий, там зібрані різні товари з різних країн. Взяла біжутерію, тому що мені потрібно для контенту, для фото, для відео. Звичайно, я не накупую з такої кількості даних товарів, трішечки якісних і дорожчих, тому я беру на цьому сайті. В них є непогані, до речі, товари, і можна знайти і не дуже дешеві товари, тобто дивлячись, що ви шукаєте, які продавці і так далі. Сам товар ви замовляєте, дуже легко сплачуєте, ну хто замовляє в інтернеті, знає. Товар десь іде 3-4 неділі, що ви так розраховували. Поки що мені все приходило, ніби нормальне, нічого такого. Я вже замовляла на цьому сайті неодноразово, тому вирішила замовити на цей раз собі біжутерію. Ну, давайте я вам по черзі все розповім і покажу. Давайте почнемо з цих сережок, які на мені сьогодні. Мають вони ось такий вигляд, широкі вони доволі, легкі. Тут у них доволі такий метал світлий, я б сказала, світле золото таке, під золото зроблене. Вони, звичайно, тут я б не сказала, що прям метал, вони якийсь такий сплав, скоріш за все, бо вони дуже легкі. Ціни я вам буду приблизно називати, тому що я вже не пам'ятаю. Ось ці сережки десь біля до 100 гривень десь вони коштували. Тут вони закриваються дуже просто, така в них ось тут звичайна застібка. І вони ось такі у руках. Звичайно, є завжди срібло і в золоті. Я за цим разом взяла все практично, ну да, все взяла в золоті. То ось такі сережки. Далі я взяла, ще покажу цю зніму, тому що хочу вам наміряти інші. Далі я взяла ще сережки ось такої форми, якщо вам буде видно, меншенькі сережечки взяла. Також вони не дуже дорогі, в золоті. Тут метал трішечки інший, як на мене. Він якийсь більш мені темніший. Взагалі, сам вибір сережок непоганий, можна знайти будь-що. Я брала те, що зараз дуже модно, тобто те, що модно в інстаграмі, те, що актуально на сьогоднішній день, це великі сережки в золоті або в сріблі. Ну, ось ці маленькі, їх практично можна носити і кожного дня. До речі, сережки там можна не обов'язково їх брати, наприклад, як я взяла для фото чи відео, можна багато чого знайти і для того, щоб просто носити кожного дня сережки. Далі я взяла ось такі. Знову ж, вони ідентичні з тими, що я вам тільки що показувала, тільки в більшому розмірі. Знову ж таки, вони такі темнуваті. Я, звичайно, розраховувала на те, що вони будуть Трішечки світліші. Так, ось тепер ці більший розмір. Я наділа сережечок, мають вони ось такий вигляд. Вони доволі важкі на вухах, і вони практично так відчуваються доволі. Наприклад, якщо рівняти з ось цими сережками, ці дуже з якогось такого легкого матеріалу, і вони набагато світліші. А ось ці темніші, ну і різниця між ними тим, що ця таким, наче трубочкою зроблена, а ця трішки розплюснута. Тобто різні вони за своєю формою і дизайном. Вони прям відчуваються, що вони такі тяжкі доволі на вухах. Тобто, ну, ось такі. Далі я замовила ще одні сережки. Не буду їх міряти, тому що в мене тут трішечки з ними трапилась така неприємність. І коли я їх міряла, вони гвоздикові. Ось такі вони, давайте я вам покажу, які вони на вигляд. Мають вони ось такий вигляд. Вони невеличкі на вухах би були. Але коли я міряла одну, я просто нажала, будемо так казати, трішечки припустити, для того, щоб було зручніше надівати. І ось цей, будемо так казати, залізна паличка, вона просто відпала від сережки. Ну, таке буває. Китайський товар, він не дуже якісний, тому буває таке, що десь, якщо ви трішечки десь його нажмете, буває, що може зігнутися, може відпасти, тому ось таке в мене не дуже приємне трапилось. Ну, я думаю, можливо, я подивлюсь, можливо, якимось чином я їх зможу підремонтувати. Також непогані сережки. Всі ці сережечки, які я вам показала, вони десь коштують до 100 гривень. Тобто різна ціна, у когось 60 гривень, десь 70 гривень, в таких межах. Далі я вам покажу ще, я замовляла колечка на руки. Взяла ось такий, дуже довго я хотіла, у вигляді ланцюжка колечко. До речі, я призадумуюсь, хочу тепер купити і в сріблі. Взяла я в золоті. Також, можливо, ви могли бачити в мене на каналі. Я вже, можливо, в ньому була в цьому колечку. Далі взяла це, до речі, за колечка у мене десятка, тому що в мене пальчики не дуже такі тоненькі. 10-й розмір. Раджу вам, коли ви будете брати колечка на цьому сайті, обирати колечко за своїм розміром, тому що і бажано, щоб розмір був вказаний там в описі, тому що є колечка ось такі, як я вам покажу, тобто вони безрозмірні, тобто ззаді ви можете його трішечки регулювати. Ну, я ось ці замовила, то їх практично регулювати ззаду не можна. Вони полупластикові і вони не дуже металеві, і ви їх просто не розігнете. А десятка, от якраз я цю вам показую, вона якраз мені підійшла. Розміри у них американські, тобто ви повинні знайти сітку. Я знаходила в інтернеті сітку, тому що чомусь на сайті сітки нема розмірної. Я знайшла в інтернеті сітку, відповідність українського розміру до американського розміру. У мене, наприклад, Український розмір самих найбільших, здається, це 20. А якщо перевести на американський розмір, це буде десятка. Тому я вам раджу на сайті замовляти свій розмір. Не брати навіть ось ці роз'ємні, тому що вони можуть не підійти. Так як мені в моєму випадку слідуючими колечками. Замовила я ось такі два золотих колечка. Одне таке прям суцільне, а друге з такою ніби кривулечкою невеличке. І вони ззаду якраз регульовані, тобто розміру в них не стояв ніякого розміру в описі. Я розраховувала на те, що я їх просто розігну і вони мені підійдуть. Ну, цього не трапилось, звичайно, тому, ну, в принципі, я по цій справі не дуже журюсь, тому що я збиралась собі купувати колечка на мізинці, і якраз вони мені на мізинці і підходять, і можна ще їх надівати ось так до половини. Мені дуже подобається, це дуже зараз актуально, модно. Тому вони в мене не пропадуть, я їх буду використовувати, дуже вони гарно дивляться на руках, вони дуже помітні, знову ж таки, тому роз'єднувати я їх намагалася, ну, краще не потрібно, тому що вони, я думаю, десь тріснуть. Ось так. Далі я замовила ще одне колечко, яке також я з ним прогадала, до речі, тому що воно широке. Зазвичай я знаю, якщо широкі колечка, потрібно замовляти на розмір більше, тому що ось тут ось ця ширина у пальчикові, якщо тонесеньке колечко, ви пролізете, а якщо широке, краще замовити на розмір більше. Я ось замовила таке, воно звичайне, просто таке акцентне, металеве колечко. Замовила я, здається, чи 11, чи 12 розмір, у мене 10. Звичайно, воно мені дуже і дуже велике, воно практично на жоден, навіть ось на великий палець, воно мені, ну, велике мені це колечко, хоча воно непогане, було б дуже гарно дивилося б на руці. Ну, з цим прогадала. Можливо, десь я його використаю в якомусь іншому сегменті, не знаю, буду дивитися, ну, ось так. Хоча можна, в принципі, товари і повертати, там дивитися, ну, я цим займатися не буду, мені нема коли з цим, тим паче, дані товари, вони не дуже дорогі, для того нема чому з цим всім морочитися. Ну, і ще я замовила, є так звані набори кілечок, вони, знову ж таки, безрозмірні, немає там розміру, їх ось така в мене кількість невеличка, зараз я їх понадягаю і вам покажу. І вони мені, в принципі, не налазять нікуди, фактично, крім мізинців. Ну, в принципі, я їх і замовляла з таким, саме ці замовляла з таким посилом, що вони в мене будуть десь на якихось пальчиках ось таким чином, дивіться. Тобто, ну, всі разом можна, в принципі, носити, Але просто до якогось, наприклад, ось такого, як ось це кільце, додати кілька ось таких, або одне таке, або одне таке. Тобто, ну, я вам поки що показую всі разом, щоб ви розуміли. Я думаю, ви бачили ось такі колечка, коли вони надіваються разом. Зараз це дуже модно, актуально, коли на руках доволі велика кількість ось цих аксесуарів, вони акцентні, вони різні, якісь дуже тонесенькі, якісь з такими прям в кілька рядів, якісь переплетіння в них є, тобто ось так. Дуже і дуже непогано вони дивляться на руках, мені дуже подобається. І дуже подобається, що вони саме в золоті. Це дуже гарно дивиться на відео, на фото, якщо вам потрібно. Ну і, в принципі, якщо десь кудись вам потрібно на якийсь вечір, на якісь значні події, можна також їх, звичайно, одягати. В житті, звичайно, це не дуже зручно, коли до половини надягнуто. Ну, ви собі обираєте, компонуєте образ, який вам підійде, чи зможете ви таке носити. Я вам просто показую, можливо, комусь сподобається, то можна ось на сайті їх обирати. Тут, до речі, метал дуже тонесенький в цих колечках, їх можна якраз розігнути, не сильно, але тут можна. Порівняно, наприклад, ось з цими, тут навіть не якийсь метал, а якийсь практично, як на мене, пластик. Тому їх я вам не раджу розгинати. Ну, ось тут так. Приходять вони в таких звичайних пакетиках, дані аксесуари. Ті, які були дорожчі, до них ще додалися ось такі мішечки до деяких сережечок, до деяких колечок, ось такі мішечки. Тобто ви можете там або їх зберігати, або комусь подарувати, тобто ось такі. І вкинули ще ось такі, я так розумію, чи то їх натирати, чи ще щось, не знаю, ось такі невеличкі клаптики тканини повкидали. Таке в мене замовлення аксесуарів з Джуму. Якщо потрібно, пишіть мені в коментарях, я вам обов'язково напишу, кого що цікавить, чи то по сайту, чи по аксесуарах. Вибір мені там дуже подобається, буду ще щось брати. Тепер хочу щось взяти з камінчиками. Я сподіваюся, відео вам було корисне, цікаво. Обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!